Так, доброго дня. Ford Explorer п'ята генерація, сімнадцятий рік. Наша любима проблема – жалюзі, передні жалюзі радіатора. Ошибку кидає, жалюзі китайські, от перекручуються при жарі. Рішили вирішити проблему за допомогою емулятора. Нашов людинку, думав, куплять, не куплять, в районі чотирьох тисяч гривень коштує чотири тисячі. Але воно того вартує, то що моторчик у мене лишився, він робочий. Е, єдине, тут перероблювали у мене. Перероблювали, такий пінчик стояв. Це так спеціалісти робили. З комп'ютера втулили. Ось сам емулятор. Е, провода, получається, чорний, чорний, темний з зеленою полоскою — це мінус. Е, сірий, світло-сірий — це плюс. І біло-зелений — це у нас іде LIN. На емуляторі ззаді, погана якість, вибачаюсь. На емуляторі ззаді підписано, що куди вставляти. І якщо все правильно зроблено, то тут горить зелений, моргає світодіод, і помилка зникає. Як воно виглядає на ноутбуці? Сам купив кабельочок на Аліекспресі. Програмка качається на офіціалах, два місяці безкоштовно повна версія дається, FordScan. І наша помилочка. Потеря связи с модулем воздушной заслонки активной решетки. Не знаю, що тут, блін, видно. Верхня ось помилочка. Ось отака помилочка. Ще раз проганяємо. Так. Вона нікуди не зникає. Глушим авто. Не знаю, як вийде зараз. Зараз. Треба вкрутити сюди мінус. Зараз положу поки телефон. Все зроблено, залито е, силіконом. Є коробочка до неї. І десь повише її підв'язати треба буде за бампером, щоб менше влаги в неї попадало і все буде працювати. Окей. Ну. Так, все. Все є. Прикрутив. Пробуємо, стартуємо. Пробуємо, стартуємо. Так. Заводимо. Завелась. Так, дивимося, чи моргає зелений світодіод.
Да, дивіться. Якщо все правильно підключено і все працює, зелений світодіод постійно моргає. Постійно. Значить, все зроблено правильно. Дивимося тепер за помилочку на програмі. Що ми робимо? Читаємо. Читаємо. Так. Ще є. Удаляємо помилки. Видалити. Так. Пожалуйста, выключите и включите зажигание. Глушим. Ще раз заводим. Нажимаем. Ок. Все. Успішно. Так, все, помилка пішла. І, і знов не появляється. Супер. Супер. Я думаю, що ця приблуда вартує своїх коштів. Все, все працює. Зараз в корпус, в вологозахисний корпус, ховаю її туди, за бампер повище і все. І все буде окі-докі. Всім дякую.